Привітики! Сьогодні я зробила подаруночки своїм бабусям. З першим. Це ось така вісьмірочка з українськими такими тонами. Я знаю моєму бабусі волонтеру це зробила. Ось таку вісьмірку написано ось тут ось. Так, кладемо сюди, щоб не забути нічого. Далі. Ота вісьмірка, що ми з вами робили. Ось. Ой, ось така фіолета з синім. Ось такі відкритці. Така гарна, так, моїй бабусі. І ось така ніжна моїй дуже улюбленій прабабусі. Я її дуже люблю. Ось таку. Їй буде ніжними квіточками. Там більше квіточок. І ось така ніжна вісьмірка з квіточком. З бабочками. Ось так в мене вийшов. Всім па-па. Своїй тьоті я зробила ось таку відкриточку. І я хочу, якщо хочете, я можу зняти, як я буду робити їй великий букетик із, ну, такий не букет. Типу ось такого, але більше. Ось так ось. Всім па-па.